В останній день навчального року молоді розумники Вінниччини разом зі своїми вчителями зібрались в залі театру імені Садовського. Переможців різнорівневих олімпіад та їх наставників нагороджували керівники області та міста. Ганна Снігур, учениця сьомого ліцею, перемогла в олімпіаді обласного рівня та зайняла третє місце на всеукраїнській з української мови.
Українська мова – це мова, якою ми розмовляємо, і дуже багато бажаючих посісти місце на олімпіаді, і це було досить важко.
За гарну підготовку Ганни отримала нагороду і її вчителька Олена Марина. Педагог ділиться радістю. З такими талановитими дітьми працювати – одне задоволення.
З такою ученицею, як в мене Аня, то якраз легко і приємно працювати, тому що які завдання їй не давала, вона всі виконувала з радістю, сама навіть шукала в інтернеті, знаходила завдання олімпіадні минулих років, виконувала їх, писала твори, ось, до шкільної газети писала есе, там, нариси.
Ірина з Гайсина виборола перше місце на обласній олімпіаді з правознавства. Каже, любов до предмету – сімейне. Брат теж неодноразовий учасник розумових змагань з правових знань.
Так як для мене правознавство значить досить таки багато, тому що знати закони в даний час – це досить важлива справа, це досить важливо в нашому світі. А також, ну, так, звичайно, я планую пов'язувати своє подальше життя саме з даним предметом.
Дипломами та грамотами нагородили майже 400 людей. Привітали молодих талантів і грошовими подарунками. На це виділили 400 тисяч гривень. Найбільший бонус становив 2800 гривень. Марина Маланчук, Олександр Малий. Новини телеканал Вінниччина.